Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Сьогодні у мене для вас мотивація на заняття спортом, а ще огляд книги «Особисті кордони», автор Недра Гловер Тавваб. Хочу від себе сказати, що книга мені дуже сподобалася, виявилася надто цінною, і я обов'язково її прочитаю ще раз для більш детального засвоєння матеріалу. Книга допомагає зрозуміти, чому ми часто не можемо встановити або підтримувати особисті межі, та дає практичні інструменти для їх впровадження в різних сферах життя. Основні ідеї по розділах. Що таке особисті кордони і чому вони важливі? Ключові ідеї. Особисті кордони визначають, що для нас прийнятно, а що ні. Вони можуть бути жорсткими, гнучкими або відсутніми. Кордони захищають нас від стресу, вигорання і токсичних стосунків. Види кордонів: фізичні, персональний простір, дотик. Емоційні, як інші люди впливають на наш емоційний стан. Часові, скільки часу ми готові приділяти іншим. Сексуальні, що для нас допустимо в інтимних стосунках. Інтелектуальні, як ми дозволяємо ставитись до наших ідей. Фінансові, кому і на яких умовах ми даємо гроші. Практики. Складіть список ситуацій, у яких вам було некомфортно. Це вкаже на місця, де ваші кордони порушувалися. Позначте, які з ваших кордонів гнучкі, а які чіткі та незмінні. Чому у нас проблеми із кордонами? У дитинстві нам могли не дозволяти відстоювати свої кордони, наприклад, змушували обіймати родичів, коли ми цього не хотіли. Боязнь конфлікту або втрати стосунків часто заважає нам говорити «ні». У суспільстві є культ самопожертви. Від нас очікують, що ми будемо допомагати іншим. Часті переконання, що заважають ставити кордони. Якщо я скажу «ні», мене перестануть любити. Я маю бути хорошою чи хорошим для всіх. Справжня дружба чи любов – це коли ми все терпимо. Практики. Напишіть свої страхи щодо встановлення меж і перевірте, наскільки вони обґрунтовані. Наприклад, що найгірше станеться, якщо я скажу «ні»? Чи є в моєму житті люди, які поважають мене навіть без самопожертви?
Третє. Як розпізнати свої межі? Звертайте увагу на почуття дискомфорту, образи, злості або виснаження. Це сигнали, що ваші кордони порушуються. Визначте, у яких ситуаціях ви почуваєтеся змученим після спілкування із певними людьми. Ви маєте право змінювати свої межі в міру того, як змінюється ваше життя. Практики. Запитайте себе, чи є в моєму житті ситуації, коли я погоджуюся на щось, хоча не хочу? Чи є люди, після спілкування з якими я почуваю себе виснаженим? Четверте. Як правильно встановлювати свої кордони? Ключові ідеї. Важливо говорити прямо, без зайвих виправдань. Використовуйте «я» повідомлення. Наприклад, так не можна, ти мене не поважаєш. Таку фразу краще не використовувати. Замість неї використайте «я почуваюся некомфортно, коли ти жартуєш про мене». Відмовляти – це нормально і не потрібно шукати складні пояснення. Практики. Складіть кілька варіантів відмов, які вам комфортно говорити. Дякую за запрошення, але я не зможу прийти. Я не можу зараз цим зайнятися. Мені потрібно більше особистого простору. Потренуйтеся вимовляти їх уголос, щоб зменшити почуття провини. П'яте. Як підтримувати межі, якщо люди їх ігнорують? Люди можуть протестувати проти ваших меж, особливо якщо звикли, що ви їм у всьому потураєте. Головне не відступати і не виправдовуватися. Якщо хтось постійно ігнорує ваші кордони, варто переглянути ваші стосунки з цією людиною. Складіть список фраз, які допоможуть вам твердо відстоювати свої межі. Я вже казала, що мені це не підходить. Я не можу допомогти з цим. Якщо ти продовжиш це робити, я змушена буду дистанціюватися. Шосте. Кордони в різних сферах життя. Сім'я. Ви не зобов'язані ділитися всім своїм життям із батьками. Ви маєте право відмовлятися від токсичних традицій. Дружба. Хороші друзі поважають ваші «ні» і не ображаються на них. Ви не зобов'язані підтримувати стосунки тільки тому, що вони давні. Робота. Ваш особистий час має значення. Не беріть роботу додому. Ви маєте право сказати «ні» завданню, яке не входить у ваші обов'язки. Стосунки. Якщо партнер не поважає ваших кордонів, це тривожний сигнал. Ви не повинні терпіти дискомфорт, щоб уникнути сварки.
Запишіть три речі, які ви хотіли б змінити у своїх стосунках із людьми, і складіть план, як це зробити. Сьоме. Як підтримувати межі в довгостроковій перспективі? Регулярно аналізуйте, чи комфортно вам у вашому оточенні. Не бійтеся переглядати свої межі, життя змінюється, і це нормально. Вчіться не боятися реакції людей, здорові стосунки будуть на повазі. Практика. Щомісяця записуйте, в яких стосунках вам було складно захистити свої межі. Подумайте, як діяти наступного разу. Висновок. Особисті кордони – це не спосіб контролювати інших, а саме піклування про себе. Здорові кордони роблять життя комфортнішим, зменшують стрес і допомагають вибудувати стосунки на основі взаємоповаги. Якщо ці слова вам відгукнулися, якийсь хоча б із розділів, то вам щиро рекомендую прочитати цю книгу. А якщо вам, як і мені, складно читати, а краще інформація засвоїться у аудіозвуці, то можете її прослухати. Я зустріла цю книгу на Ютубі, і ви знаєте, я дуже щаслива, що я її прочитала, прослухала, багато я заміток для себе зробила. І хочу вам сказати, що не бійтеся сказати про дискомфорт, який для вас створюють інші люди. Це може краще вплинути на ваші стосунки із цією людиною, із самопочуттям. Бо буває так, що, боячись створити конфліктну ситуацію, сказавши, що мені так не підходить, ми робимо навпаки гірше. Тому піклуйтесь про себе. Бажаю вам, щоб у вашому житті були люди, які вас розуміють, які вас підтримують. Хочу побажати вам усього самого доброго і самого найкращого. До нових зустрічей у нових відео.